Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський терорист Ігор Гіркін стрілков не на жарт занепокоєний. Увагу російського глядача не минула стороною активність та військові успіхи ЗСУ на фронті. Гіркін заявив у Telegram про тривожні тенденції, які спостерігаються вже кілька діб. За словами терориста, ЗСУ зводять на нуль всі ті м'ясні штурми, які війська РФ проводили в рамках зимово-весняної кампанії в Україні. Противник контратакує в Бахмуті зі змінним успіхом, а також потіснив наші частини в районі північніше і південніше Авдіївки, зокрема в районах Спірного та Водяного, за які більше 2 місяців велися важкі бої з щоденними майже м'ясними штурмами, заявив він. Водночас терорист відзначився своїм традиційним прогнозом військових подій та заявив, що ЗСУ маневрами відволікають війська РФ, щоб завдати головного удару по одному з фронтів у Запорізькій області. Прогнозує, що головний удар ЗСУ завдадуть західніше на одній із ділянок Запорізького фронту, а допоміжні та ті, що відволікають, можуть завдаватися де завгодно, заявив він. Гіркін констатував, що операції російських військ в Україні практично повністю захлинулися, є ініціатива на фронті наразі за українською армією. Йдеться про такі міста, як Вугледар, Авдіївка, Мар'їнка та Бахмут. В останньому, як зазначив терорист, росіяни взагалі зайшли у глухий кут. Нагадаємо, раніше заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що Росія намагатиметься захопити Бахмут до 9 травня. Поки це єдина правда, про яку кажуть пропагандисти Кремля. За її словами, армія РФ отримала наказ захопити Бахмут до 9 травня, адже в Москві люблять символізм, однак це слабка сторона окупантів, оскільки вони передбачувані. Оборона Бахмута не дає ворогові просуватися. Попри те, що місцями їм вдається просунутися, військові завдання виконуються. Місто вони не захопили, ми знищуємо техніку, найкращі підрозділи та послаблюємо їх наступальний потенціал, зазначила Маляр. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.